Сьогодні відзначається Міжнародний день корінних народів світу. У 94-му році Генасамблея ООН встановила 9 серпня Міжнародним днем корінних народів світу задля щорічної солідарності з тими народами, які становлять меншість на своїй історичній батьківщині. Корінний народ – це не те саме, що національна меншина, а в Україні проживає доволі багато національних меншин і лише декілька корінних народів. Щоб бути корінним народом, етнічна спільнота, а мапа сформувалася як така сама на території України і бути носієм самобутньої мови та культури і не мати власної держави за межами України. Поряд з українцями, корінними народами в Україні є кримські татари, караїми та кримчаки. Їхньою історичною батьківщиною є Крим. Міжнародне право та українське законодавство захищає корінні народи. Йдеться насамперед про збереження та розвиток власних мови, культури і традицій, а також про захист від утисків, примусової асиміляції чи геноциду. Але на своїй історичній батьківщині, в окупованому Криму, представники корінних народів, насамперед кримські татари, мають справу з протилежною реальністю. Тож 9 серпня – ще одна нагода нагадати, що Росія перетворила Крим на одну велику в'язницю. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Ахтем Ага, вітаємо вас і одразу вам слово.
Слава Україні! Я вас всіх вітаю з цим днем, тому що коли ми кажемо про правову державу і кажемо про те, що Україна, вона рухається в сторону цивілізаційного світу, то це для нас, для всіх важливо. І тому сьогодні, але треба сказати, на жаль, от те, що зараз відбувається в цих перемовинах, в першу чергу потрібно було б Трампу самому нагадати, що він не може вирішувати, наприклад, долю території України Крим без усвідомлення того, що там є корінний народ, і треба враховувати наші бажання, наші цілі, а не той Росії, яка знищила на своїй території практично всі корінні народи, там нема поняття захисту, перетворила їх в фольклорну таку групу населення, да, і возить по цим міжнародним майданчикам, як ці матрьошки, або, ну, вже матрьошки, але в вигляді цих от корінних народів. Я сам неодноразово це бачив, і було дуже-дуже сумно, що доля корінних народів Росії перетворилась от в той жах, в якому вони зараз, тобто на своїх територіях, які є носіями всіх природних багатств, як кажуть, да? І цим користується от та держава-окупант, держава-терорист, і цього не бачать в ООН. А зараз в цих складних умовах, в яких вже ми знаходимося, да, вже 11 років без батьківщини, і на території якої наш народ, проти нашого народу чинять терор, це не просто репресії, це терор. І поводити себе як велика держава, яка завжди була гарантом всіх дотримання всіх прав і свобод взагалі в світі, да, створюючи такі структури і отак от поводити себе, це неправильно. Але це, я завжди підкреслюю, це залежить від нас, тобто від нашої держави, і в першу чергу за такі процеси відповідає влада. І коли влада ще не виконала свої до кінця обов'язки перед корінним народом, перед державостворюючим на території Криму, це кримські татари, то ну, не будуть отак от уж наполегливо твої партнери дотримуватись цих законів і умов. Тому не зрозуміло, чому досі Кабмін не прийняв норми стосовно закону о корінних народах про статус Меджлісу кримськотатарського народу.
Ахтем Ага, так.
Вже змінився той прем'єр, який Шмигаль, який чомусь ігнорував більше 2 років
Ахтем Ага, дякуємо вам та дякую вам дуже.
це питання.
Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», спасибі вам велике. Пан Олексій Глибоцький, відомий український політехнолог, дякуємо вам щиро. Друзі, а зараз передаю слово на програму «Репортер» Анастасія Міщенко на прямому.
Так, готова про новини розповідати. Тобі ж дякую за цікаві розмови сьогодні і чекатиму зустрічі вже завтра, щоб почути більше.
На годиннику 15, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. FPV-дроном росіяни атакували приватний двір у Гуляйполі на Запоріжжі. Поранена літня жінка. Вона отримує усю необхідну медичну допомогу. Шестеро людей постраждали через нічні удари на Харківщині. Серед потерпілих 15-річна дівчина. Дронами окупанти поцілили по селищу Золочів, зруйноване непрацююче відділення лікарні. А по Чугуєву зафіксовані щонайменше 10 ударів. Пошкоджені оселі мешканців. У Балаклії понівечені приватні та багатоквартирні будинки, а у селищі Шевченкове руйнувань зазнали два освітніх заклади та банківська установа. Попередньо тут ворог застосував понад 10 безпілотників. Вночі ворожі дрони знову атакували Слов'янськ на Донеччині. Унаслідок влучання у місті пошкоджені приватні будинки, автівки та складські приміщення. Обійшлося без постраждалих.
На жаль, сьогодні вночі наше місто знову атакували ворожі дрони. Влучання по вулиці Барвінківській, 4 БПЛА. На щастя, без постраждалих.
Росіяни ударили дроном по автобусу із цивільними у передмісті Херсона сьогодні вранці. Загинули двоє людей, ще 16 постраждали. Потерпілих госпіталізували, двоє з них у тяжкому стані. Коли поліцейські намагалися дістати із салону автобуса тіла загиблих, окупанти повторно атакували транспорт FPV-дроном. Постраждали троє правоохоронців. Двоє людей загинули унаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Російський FPV-дрон влучив у автомобіль, який їхав по території Біленьківської громади. Автівка загорілася, двоє людей, що були всередині, загинули. СБУ ударила по складу шахедів у російському Татарстані. Про це повідомили у спецслужбі. Сьогодні вранці українські далекобійні безпілотники уразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Цей склад розташований у населеному пункті Кзил-Юл. Український дрон влучив у будівлю логістичного хабу. Після вибуху розпочалася пожежа. У службі безпеки зазначили, що відстань від України до точки ураження близько 1300 кілометрів. 163 бойових зіткнення за добу зафіксували на фронті. Найбільше на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Росіяни не припиняють спроб просунутися на Донеччину, штурмували на Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках, а також атакували на Куп'янському та Південно-Слобожанському.